Наш спільний дім – велика Україна. Сьогодні всіх скликає на урок. Щаслива буде хай кожнісінька дитина і впевнено в науку робить крок.
Шановні батьки, і вас зі святом! Нехай ваші діти радують вас, а вам завжди вистачає на них часу і любові. І на школярів, і на дошкільнят.
Ви наші маленькі зірочки.
Ваші посмішки надихають нас.
Ми вас любимо!
І сподіваємося, що скоро прийде час, коли ми обов'язково з вами зустрінемося в наших рідних дитячих садочках.
Гарного настрою!
Вересень – це зустріч зі школою.
А шкільне життя різнобарвне.
Навчайтесь і дійте.
Вірте і перемагайте!
І не забувайте, що ви зможете здолати всі труднощі, тому що ви
харків'яни!
І ми точно знаємо, що всі ви творчі і енергійні,
цілеспрямовані і відповідальні, сміливі і наполегливі.
І що найкращі ваші досягнення ще попереду.
Зі святом!
А ми сьогодні вже випускники і відзначаємо свій останній шкільний перший вересень.
І нехай малеча, яка прийде нам на зміну,
з гордістю несе звання учнів закладів освіти
Індустріального району.
Ось вони, наше майбутнє, наші першачки.
Веселі і життєрадісні.
Маленькі дюймовочки і котигорошки.
Пізнайки і чомучки.
Любі діти, країна знань чекає на вас. Дзвоніть голосніше.